Не дозволяйте неправильному мисленню стримувати вас і перешкодити прийняти все те, що Бог для вас має. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до Кеннета Коупленда та його гостя Джеррі Савелла, які починають серію передач про молитви, що змінять усе. А ось і Кеннет Коупленд.
Hello, everybody. Welcome to Monday's edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на черговий випуск передачі «Переможний голос віруючого».
I'm telling you, God is on the move, and we are in it with Him, and He is in it with us.
Запевняю вас, Бог діє. І ми діємо разом з Ним. І Він разом з нами.
And there is an awakening happening all over the earth to the fact that Jesus is alive, and he's, he, he sits in authority at the right hand of Almighty God.
І по всій землі відбувається пробудження до того факту, що Ісус живий, що Він сидить по правиці всемогутнього Бога у владі.
Now, this is not something you see on the news media.
І цього вам не покажуть в випусках новин.
There, they, they, they got a clue what's going on.
В них немає найменшого поняття про те, що відбувається.
But they're waking up to the fact that something's happening, something, nothing is working like they, like they've been able to make it work in the past.
Але вони пробуджуються до того факту, що щось відбувається. І те, що спрацьовувало раніше, вже так не працює.
And as that happens, that world's system, the Babylonian system, begins to implode on itself like the Tower of Babel did, and every empire since then.
Коли це відбувається, ця світська система, вавилонська система, починає саморуйнуватися, як вавилонська вежа. І як кожна імперія, що досягає своєї межі, вона розвалюється.
Once it reaches that, that, that cap, and it starts to fall in on itself.
Але таке враження, що в той час, коли вона розпадається, тіло Христа піднімається в силі.
And, and it, as it caves in, the body of Christ and its strength looks like that it's coming up.
І взагалі-то воно стоїть там, де і завжди, а все інше розвалюється.
Actually, it's just standing where it always has been, and everything else falling down. And it and, and here we stand.
А ми стоїмо.
If we've been seeking the kingdom of God and His righteousness all this time, all these things are added to us, and and it, it we're we've come out from among them, and we've become separate from them, talking about that system out there.
Якщо ми шукаємо Царства Божого і Його праведності весь час, всі ці речі докладаються нам. І ми вийшли з-поміж них, і ми відокремилися від них. І я маю на увазі цю систему у світі.
And God is our source.
Бог – наше джерело.
And as so, it looks like we're just going up, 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 and actually, we're just standing strong where we've always <laughs> been, and everything else is, is imploding around us.
Тому таке враження, що ми піднімаємося вище, вище і вище, і ми стоїмо в силі, як і завжди. А все інше навколо нас розвалюється.
Right.
Вірно, так.
So listen, don't you miss a session this week.
Тому послухайте, не пропустіть жодної передачі цього тижня.
Brother Jerry Savelle is here, and we're getting into some things on, on prayer, prayer petition and so forth that you need and you don't want to miss.
В нашій студії брат Джеррі Савелл. І ми будемо розглядати молитву, молитву прохання. Це потрібна інформація, тож не пропустіть її.
This, this, this is at the heart of the kingdom of God.
Ця молитва в серці Божого Царства.
Father, we thank you and we praise you.
Отче, ми дякуємо Тобі і ми
Ми прославляємо тебе.
Give you the glory.
прославляємо Тебе за це.
Ми віддаємо Тобі славу за кожне слово, кожен вчинок і кожну добру річ. Ми відкриваємо наші серця і розум для відкриття з небес. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Привітайте разом зі мною Джеррі Савелла на нашій передачі.
Дякую тобі. Радий повернутися.
Хвала Богу, Джеррі. В кінці минулого тижня ми говорили про той факт, що існують різні види молитви і різні види та правила, які керують цими різними видами молитви. З роками я помітив, що вони нашаровуються одна на одну. І за браком кращого слова скажу так. Це створює таку систему і спілкування з Богом, що куди б не намагався проникнути сатана, він всюди заблокований.
Вірно.
І ось причина, з якої люди зазнавали невдачу в молитві в минулому. Не маєте, тому що не просите. І знаєш, Джеррі, одна людина, про яку я думаю зараз, це був хороший друг нашої сім'ї. Я знав його багато років. Зараз він вже з Господом. Але в нього було таке уявлення. І воно було розповсюджене у поколінні мого батька. Наші з тобою батьки вийшли із покоління Великої депресії. Ну, знаєте, я не прошу Бога речей. Це ваша провина, тому що Бог сказав просити.
Так. Вірно.
Знаєте, я не прошу в Бога речей. Інакше кажучи, нехай Він знає, як я смиряю себе, бо я не хочу його турбувати, поки це не буде необхідно. Мені просто не вистачає слів. Замисліться.
Справа в тому, що така людина не приносить жодної користі у Царстві Божому.
І це гордість. Тут ми бачимо стару, як світ, гордість виснажливої роботи.
Так, так. Він вважає себе смиренним в той час, коли він безглуздий.
Так, і це лжесмирення.
Так.
Саме цього слова я шукав, це лжесмирення. Справжнє біблійне смирення говорить, правильним є все те, що Бог називає правильним. І я стою на цьому, хвала Богу, амінь.
Так.
Впокорятися означає впокорити себе перед Його Словом. Діяти і думати так, як Він говорить діяти і думати. Говорити те, що Він наказує говорити. Сказати «Я в твоєму розпорядженні, Господи», замість «Знаєш, я такий покірний, я все зроблю сам, я не буду тебе турбувати».
Так.
Ніби у Бога стільки справ, що Він не міг би з цим впоратися. Все це стара традиційна етика.
Uh, it, it's re, it's taking a strong work ethic, which, which is good.
яка змушує до виснажливої роботи. І, звичайно ж, немає нічого неправильного у старанній роботі.
There's nothing wrong with working hard. But if you're working hard to earn bread, then you're not lying with the Word of God.
Але якщо ви виснажуєте себе, щоб заробити на хліб, тоді ви не перебуваєте в згоді зі Словом Божим, тому що ми повинні виконувати Його завдання, виконуючи все, що б Він нам не сказав.
Because he, we, we supposed to be on assignment from Him, doing whatever He says to do. Jesus said, don't think about the food and the drink and the clothes.
Ісус сказав: не думайте про їжу, пиття, одяг.
The Gentiles are all seeking that. He said, you seek first the kingdom of God.
Цього шукають язичники.
Your Father knows you have need of these things.
Він сказав: ви шукайте передусім Царства Божого, і ваш батько знає, що ви потребуєте цього.
And I wrote in my Bible that that's the reason he put it in the covenant. Mm-hmm. So we're, we're on assignment.
І в своїй Біблії я написав, що саме з цієї причини він вклав це в завіт.
We're not out earning this stuff. We live and operate by grace.
Отже, ми виконуємо його завдання.
He takes care of it.
Так.
So all of this mindset, and it's changed in the field of prayer.
Ми не заробляємо на це. Ми живемо і діємо в благодаті, а він дбає про необхідне.
You don't come crawling to the throne.
Тому це мислення потрібно змінити,
Так.
No, no.
і воно змінюється у сфері молитви.
You come in and sit down on the throne of grace.
Ви не наближаєтеся до престолу благодаті плазуючи.
Так. Ніби гріха ніколи не було.
Ні, ви приходите і сідаєте на престол благодаті разом з ним.
Без страху, без побоювань.
Так.
Jerry, ah, thank you, Lord.
Джеррі. Дякую тобі, Господи.
Before we get into this in First John five, we want uh, I, I want us to go uh, right back to that.
Перш ніж ми звернемося до п'ятого розділу першого послання Івана, я хотів би повернутися сюди.
But before we do anything, let's go to the book of Hebrews
Але перш ніж ми будь-що зробимо, давай відкриємо послання до євреїв і зробимо те, що тут написано.
and let's act on something in the twelfth chapter.
В дванадцятому розділі,
Wherefore seeing, this is the first verse, wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses.
перший вірш. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, це ті, хто відійшли перед нами.
Now those are the ones that have gone on before us.
І вони так само задіяні в цьому, як і ми.
And they're just as involved as we are. They're not sitting watching over us.
Вони не сидять, спостерігаючи за нами.
No, no, no.
Ні-ні-ні-ні.
They're involved.
Вони задіяні.
We're involved. The next great event in this earth is the catching away of the church of Jesus Christ, and they're working towards that, and we're working towards that.
І ми задіяні. Наступною грандіозною подією на цій землі буде підхоплення церкви Ісуса Христа. І вони працюють над цим. І ми працюємо над цим.
Seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and sin which does so easily beset us.
Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас.
All that stuff that easily besets you, that, that thing that Satan can tag you with, and it just seems like you don't have any.
Все те, що так легко оплутує вас, це те, що сатана може звалити на ваші плечі, і вам здається, що від цього немає жодного захисту.
Let us run with patience, with, with strong, constant consistency and endurance, the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and developer of our faith.
І біжімо з витривалістю, з сильною, постійною, незмінною витривалістю, в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і звершителя віри.
Let's do that right now. You just, you, you just lay yourself bare before the Lord Jesus.
Давайте зробимо це зараз. Прийдіть до Господа Ісуса, такі, які ви є.
When you confess that sin wasn't when he found out about it, that's when you got rid of it.
Він дізнається про ваш гріх не тоді, коли ви сповідуєте його.
So just open yourself up right now and, and just pray this.
В ту мить ви позбуваєтеся його. Отже, відкрийтесь зараз і повторіть цю молитву.
Lord Jesus,
Господи Ісусе,
Господи Ісусе,
I lay aside
я скидаю з себе
я скидаю з себе
всякий тягар,
every weight,
всякий тягар, всякий гріх,
всякий гріх, який легко оплутує мене,
який легко оплутує мене,
І я проходжу з терпеливістю, витривалістю, постійністю
І я проходжу з терпеливістю, витривалістю, постійністю
змагання, яке ти призначив мені.
змагання, яке ти призначив мені, моє покликання, моє життя, Царство Боже.
Моє покликання, моє життя, Царство Боже. І я шукаю передусім Твого царства.
І я шукаю передусім Твого царства.
Нехай Твій план виконається.
Нехай Твій план виконається.
Нехай Твоя воля виконається.
Нехай Твоя воля виконається.
Я в Твоєму розпорядженні.
Я в Твоєму розпорядженні.
І я дивлюся на Тебе.
І я дивлюся на Тебе.
Ти засновник і звершитель моєї віри.
Ти засновник і завершитель моєї віри.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Тепер ми готові.
Хвала Богу. Так.
Хвала Богу.
Дивлячись на Нього.
Дивлячись на нього.
Знаєш, нещодавно я відкрив одну річ про цю фразу «скиньмо з себе». У розширеному перекладі сказано здерти, скинути усіляку перешкоду, непотрібний тягар і гріх, які так хитро і підступно чіпляються і оплутують нас.
Says strip off, throw aside every encumbrance, every unnecessary weight, and the sin which so readily, deftly, and cleverly clings to and entangles us.
Можливо, більш за все інше, християн оплутують їхні власні релігійні традиції, особливо у сфері молитви.
One of the, one of the things that entangles Christians, perhaps more than anything else, is their own religious traditions.
Розумієте? Ті традиції, які передавалися від прабабусі до бабусі,
Так.
And, and especially in the area of prayer.
потім до мами, а потім до вас, і
Так.
You know, things that have just been passed down from great-grandma to grandma to mama to you that didn't even line up with the Word of God.
вони зовсім не узгоджуються зі Словом Божим. Більшість людей читають їх, вони думають, це гріх. Знаєте, цей жахливий гріх стримує мене.
And they become, you know, most people read those and they think, that's sin.
Ну так, але як щодо всіх цих релігійних традицій, які стримують людей?
You know, that terrible sin that's been holding me back.
Ісус сказав, що ваші традиції позбавили Божі заповіді
Well, yeah, but what about all that religious tradition that's been holding people back? Jesus said that your traditions make the commandments of God of no effect.
сили.
У слова не залишилося
Yeah, the Word won't
Так, це
жодної сили.
even work in a
Так.
слово навіть не буде працювати у житті людини, яка не відпускає релігійні традиції, що не узгоджуються зі Словом Божим, і у сфері молитви їх існує, мабуть, більше, ніж у будь-якій іншій сфері.
person's life who won't let go of religious traditions that don't line up with the Word of God. And man, there's more of them in the area of prayer than perhaps any other area.
Так. І знаєш, Джеррі, так звані протестантські деномінації,
Protestant so- so-called denominations, all of them were born in a time of revival and, and the move of God.
всі вони народилися під час пробудження і великого руху Божого.
Mm-hmm.
Or every one of them.
Кожна з цих деномінацій.
But they caught hold of those traditions and wouldn't go ahead and flow with God and just stopped on that and just hung on to that and, and, and wouldn't, and the tradition just bled them dry, and God would have to move over and start over again, and they'd do the same thing over again, and then those two would fight.
Але вони вчепилися за ці традиції і не хотіли йти вперед, текти з Богом. Вони зупинилися на цьому і трималися за це, і тоді їхні традиції спустошили їх, і Богові доводилося починати все спочатку, і знову повторювалося те саме.
Так.
So thank God for what happened in the last half of the twentieth century going on now, where God began to restore truth to the body of Christ, and he found a group of people that would just throw all that stuff off.
І тоді ці дві деномінації починали боротися одна з одною. Тому дяка Богові за те, що відбулося в другій половині ХХ століття, за те, що відбувається зараз, коли Бог почав повертати істину в тіло Христа. І Він знайшов групу людей, які відкинули всі ці традиції і сказали: «Куди б ти не пішов, піду і я.
Where you're going, I'm going. And whatever you're gonna do, I'm gonna do. In spite of what everybody else talks ugly about you, and it makes a difference, you keep going on.
Що б ти не робив, буду робити і я, незважаючи на те, що інші будуть говорити про мене погано».
Вірно.
Those things That my grandparents, my great-grandparents, my great-grandmother was a prayer warrior.
Це не має жодного значення. Ви просто йдете далі. І все те, з чим стикалися мої дідусі, бабусі, прадідусі і прабабусі, моя
I didn't know that when I was young.
Так.
прабуся була молитовним воїном, і я не знав про це в молодості.
But now, the things that they learned in prayer would, as, as they passed that down, if you don't pass the word down that it's based on,
Я довідався про це лише через багато років. Те, що вони дізналися в молитві, коли вони передавали ці істини, якщо ви не передаєте слово, яке є
Вірно.
then it's gonna get altered and twisted a little, altered a little
основою цієї істини, тоді цей принцип буде трохи
Звичайно.
more, and altered a little bit more, and round this way, and nobody knows it.
змінюватися і спотворюватися. І ще більше змінюватися, і ще більше спотворюватися, і так далі, і ніхто цього не помітить.
Так. Поки врешті-решт не залишиться жодної схожості зі Словом Божим.
Так.
And it only takes a couple of generations mm.
І потрібно всього лише кілька поколінь, щоб все зайшло так далеко, що ви будете молитися так лише тому, що ми так молимося.
to get far enough away from it that you just praying that 'cause that's just the way we pray.
Так.
So there, what,
Так.
І тоді це заглушує віру і очікування, що молитва виконається.
and it chokes off the faith and expectancy of it ever coming to pass.
Вірно.
I often wonder how God reacts to somebody who just won't get it and just keeps praying all their life, no matter what the Word says, Lord be with me.
Я часто думаю, як Бог реагує на того, хто не хоче розуміти цього і все своє життя продовжує молитися, не звертаючи уваги на те, що говорить Слово. Господи, будь зі мною, Господи, будь зі мною. Більшість християн моляться так тисячу разів за своє життя.
Lord be with me. Uh, now, most Christians prayed that a thousand times in their
Або й більше. Або й більше.
Так.
lifetime or more.
Religious?
Так.
Yeah.
Релігійно.
Yeah.
Так.
Так.
And
Over and over and over and
Знову,
yet here
over.
знову і знову.
he's already said, and I'll never leave you nor forsake you.
В той час, коли він вже сказав, ніколи не залишу, не покину тебе. А вони знову за своє, Господи, будь зі мною.
And they're still saying, Lord be with me.
Чому?
Why?
Тому що так молився тато, саме так молився дідусь.
Because that's just the way Daddy prayed it, and that's the way Grandpa prayed it.
Але коли ж ми нарешті визнаємо той факт, що він сказав, ніколи не залишу і не покину тебе.
When are we ever gonna face the fact that he said, I'll never leave you nor forsake you?
Well, Jerry, in the first place, they don't even hear themselves pray.
Що ж, Джеррі, по-перше, вони навіть не чують себе, коли моляться так.
Mm-hmm. They just, it just comes out.
Вони просто...
Because if something then bad happens, they said, well, you know, I just wish the Lord was with So there wasn't
Це вилітає з них. Бо якщо відбувається щось погане, вони одразу ж говорять,
Так.
any faith in it.
шкода, що в ту мить зі мною не було Господа.
I just prayed that. Mm-hmm. And I, and I, but I, I never heard myself until I got hold of it, became aware of that, and I got aware of it on that scripture.
Так що в цьому взагалі не було жодної віри. Колись і я так молився. Але я навіть не чув, що молюся так, поки не усвідомив цього, і це сталося завдяки цьому місцю Писання.
I will never leave you nor forsake you, even to the end of the age. In another place, even to the end of the world.
Ніколи не залишу тебе і не покину тебе до кінця віку.
Mm. And I thought, what a waste of prayer breath.
Або, як сказано в іншому місці, до кінця світу.
Yeah.
Так.
Я подумав, скільки молитв я втратив марно.
And I, and I, so I, I became so aware of it
Я побачив це і усвідомив, наскільки це вросло в мене.
that it grew into
І нарешті я почув це у своєму дусі.
this place, and, and I finally heard it in my spirit.
Бог говорив це весь час.
Now, God was saying it all the time. I, I was so underdeveloped and unaware.
Я був недорозвинутий і не усвідомлював цього.
I, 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 I knew something's going on, but it, it took a while before I learned how to, to hear it.
Я знав, що щось не так, але потрібен був час, перш ніж я навчився чути це.
And it grew into this, and I finally heard the Lord say it.
І це вросло в мене, і нарешті я почув, як Господь говорить це.
And once I got it, I realized he'd been trying to get this over to me for a long time.
Коли це відбулося, я усвідомив, що він намагався донести це до мене вже давно.
Greater is he that's in you than he that's in the world.
Більший той, хто в тобі, ніж той, хто у світі.
I, and, and but what I finally heard was, become God inside mind.
І ось що я врешті-решт почув. Нехай твої думки зосереджуються на Богові в тобі.
Вірно.
He's not gonna be with me.
Він не хоче бути зі мною, він у мені.
He's in me. And Uh, duh.
Так.
I mean, it just hit me like somebody just slapped me cold, wet rag.
Це вразило мене так, ніби хтось вдарив мене холодною мокрою ганчіркою.
And I
Я прокинувся
Так.
woke up and I said, oh, Lord, God be with me?
і сказав: Господи, Бог зі мною.
That's all. That borders on being blasphemous.
Але ж це межує з богохульством.
I, yes, he's in me.
Так, Він в мені, Він навколо мене, піді мною, наді мною, Він Бог в мені.
He's around me, under me, over me. He is God in me. And I began to renew my awareness that he's in here.
І я почав оновлювати свою свідомість, що Він ось тут.
Then I <laughs> started saying, come on, Jesus, let's go.
Тоді я почав говорити: ну ж бо, Ісусе, давай зробимо це.
He, he's with me. He's in me. He's over there when I get there.
Він зі мною, Він в мені, Він там, коли я приходжу туди, Він тут зараз, коли я йду звідси, і Він буде тут протягом всієї
He, he's here now when I leave. He's gonna be here all the way over there.
Так.
дороги туди.
Я пам'ятаю, багато років тому, коли я ще користувався послугами авіалінії, поряд зі мною сіла одна жінка, літня жінка, і вона не хотіла летіти на літаку.
She was so afraid.
Вона дуже боялася.
Боже, благослови її.
And she, uh, she grabbed that thing, you know, and held on to the arms of that thing.
Вона вхопилася за ручки сидіння і міцно трималася за них.
She said, oh, Lord, be with us.
Вона сказала: «Господи, будь з нами, Господи, будь з нами, не дозволь літаку розбитися».
Lord, be with us. Don't let this thing crash. She's praying out loud, you know.
Вона молилася вголос, вона сказала: «Я ненавиджу літаки».
And she said, I hate airplanes. I just tapped her on the hand. I said, ma'am, it's gonna be all right.
Я поплескав її по руці і сказав: «Мем, все буде гаразд, все буде добре».
Everything's gonna be fine.
Вона запитала: «А ви як знаєте?»
She said, how do you know?
Я відповів: «Ну, я тут, Ісус у мені, і з нами все буде гаразд.
I said, well, I'm here, and Jesus is in me, and we're gonna be all right.
Я служитель Євангелія, я виконую його доручення, я долечу в пункт призначення, а оскільки ви сидите поряд зі мною, ви теж долетите туди».
I said, I'm a minister of the gospel. I'm on assignment, and I'm gonna make it to the other side. Since you sat by me, you're gonna make it too. And she said,
І що вона відповіла на це?
Вона відповіла: «Мені від серця відлягло.
oh, that just helps me so much. When we got up, when we landed, she said, I never flying again, but if I ever do, I hope I sit back
І коли ми приземлилися, вона сказала: я більше ніколи не буду літати на літаках, але якщо доведеться, сподіваюся, я знову буду сидіти поряд з вами».
You remember John Osteen told us and, and taught us about uh, a time he, he uh, and it was over he allowed fear to really get hold of him.
Пам'ятаєш, як Джон Остін розповідав нам і навчав нас про свій досвід з літаками? Він дозволив страхові заволодіти ним. Як це сталося?
And, and it was all over.
Хтось зателефонував йому і сказав, що, як їм здається, літак, на якому він буде летіти того тижня, розіб'ється, і він загине.
Someone called him and told him that they thought the airplane that he was planning on traveling on that week was gonna crash and he was gonna die. So he didn't go on the airplane.
Тому він не сів на цей літак.
He went some other way.
Він добирався туди іншим транспортом.
That's not all bad if you check it out with God and find out that that's the truth, and God says,
І це нормально, коли ви перевіряєте подібні речі з Богом і дізнаєтеся, що це правда,
Так.
yeah, I don't want you on that I want you
і Бог говорить вам: так, я не хочу, щоб
Зі мною таке бувало.
I want you to be.
ти сідав на цей літак.
But he didn't do that. He just took what they said and acted on that fear.
Так, але він не перевірив це з Богом, він просто повірив їм на слово і вчинив згідно з цим страхом, і коли це сталося, диявол скористався цим
And when that happened, then the devil took it and just moved in
Так.
і почав діяти далі.
there on him, and it scared him senseless nearly mm.
І це перелякало його так, що від страху перед літаками Джон майже втратив здоровий глузд.
over that, over flying. It spilled over into other things in his life.
Страх перейшов і на інші сфери його життя.
That spirit of fear really brung
Так.
Дух страху буквально знущався над ним кілька років, перш ніж Господь привів його до тями.
him out for several years before the Lord really got hold of him. Mm-hmm.
І нарешті він прийняв рішення.
And so he finally, <laughs> he said, I'm, I'm done with this.
Я покладу цьому край.
So he got on this airplane, and uh, he's like what that woman was, man, he grabbed hold of his knuckles turned white.
Він сів в літак і відчував себе, як та жінка, про яку ти розповідав. Він так вхопився за ручки
Yeah. He said,
Так.
сидіння, що кісточки пальців побіліли.
and <laughs> the
І ось він сидить там, а диявол говорить йому: «Я вб'ю тебе, я вб'ю тебе, ти ніколи не долетиш туди, ти не потрапиш туди». Але коли літак приземлився і подали трап, Джон сказав: «Ну ось бачиш, сатано». А той відповів: «Ну нехай, але я вб'ю тебе дорогою додому, розумієш?
Так.
Якщо ви не зупините його, він буде продовжувати робити це».
Так.
Джон відповів: «Ні, не вб'єш».
Вірно.
Я розповів про це, тому що це пов'язано з тим, про що ти говорив.
He said that he had an experience with God in this.
Він сказав, що мав досвід з Богом у цьому питанні.
And here was Satan standing right in front of him, just as real.
І сатана стояв просто перед ним, це було видіння з відкритими очима.
It was an open vision, and he saw him, and he said he was just petrified.
Він побачив сатану і сказав, що закам'янів від жаху.
And he kept backing away from him, and he kept backing away from him, and he kept back, and he bumped into
Тож він почав задкувати від нього, віддалятися і наштовхнувся на щось. Озирнувшись,
and he turned and looked, and it is Jesus.
він побачив, що це Ісус.
And I don't remember the exact details, but Jesus absorbed him into himself.
І я все детально не пригадую, але Ісус вібрав його в себе.
And, and it was still John, but he knew that he had been, Jesus had absorbed him into himself.
Це все ще був Джон, але він знав, що Ісус вібрав його в себе. Ми в ньому, а Він
We are in him, and he's in us.
Вірно.
в нас.
Mm-hmm. But then he said he began to move towards the devil.
І тоді він почав наступати на диявола, і в цю мить він помітив, що диявол був наляканий до жаху.
And then he noticed the devil was absolutely petrified.
Він був паралізований.
He was so scared. Mm-hmm.
Він вже не бачив Джона, він бачив у ньому Ісуса.
Він вже не бачив Джона, він бачив Ісуса.
And, and, he, and that's, and you know, John bolder than a, a wild dog, man.
І ти знаєш, що Джон Остін був відважнішим від бульдога.
Yeah. I mean, <laughs>
Ось чому він був
Так.
you know, he, and, but that was the reason.
такий. Він позбувся страху,
Yeah. And he
Так.
і його було важко перемогти до кінця його днів.
came out of there, man, he was hard to handle for the rest of his days.
Так.
Well, you know, he, he tells a,
Знаєш, я пригадую, він розповідав нам історію, як одного разу сидів на своєму подвір'ї під деревом, поклонявся Господу, просто спілкувався з ним.
one day under a tree, just worshiping the Lord and, you know, just fellowshipping with God.
Я знаю, про що ти розповідаєш.
And he said, and he had a little vision there, uh, the devil was training new demons, you know.
І він побачив невелике видіння, як диявол тренував нових демонів.
Так. Я пам'ятаю це.
And they were coming down John Street, and, uh, and, and this little demon spoke up and said, let me go into that house.
Вони йшли вулицею Джона, і один демон сказав: «Дозволь мені увійти в цей будинок». І диявол сказав: «Добре, іди в той будинок».
John, uh, the devil said, okay, you go to that house.
Демон пішов туди і почав мучити там людей.
And he went over there, and he just tormented them people, you know.
Тоді інший демон сказав: «Пусти мене в той будинок».
And, and then this other little devil said, well, let me go to that house.
І він пішов туди і мучив людей.
And he went over there, and he tormented them.
Потім наступний демон сказав: «Пусти мене в той будинок».
And then this little devil said, let me go to this house.
А диявол відповів йому: «Ні, ти не можеш піти туди.
And the devil said, oh, no, you can't go
Не
Не йди туди».
there. He said,
йди туди.
Той запитав, чому я не можу піти туди.
no, don't go there. He said, why can't I go over there?
Той відповів: «Це будинок Джона Остіна.
He said, oh, that's John Osteen's house. He'll, he'll, he'll beat the tar out of you.
Він виб'є тобі мізки».
Ці люди, вони вправлять тобі мізки. Ні-ні, не йди туди.
Так.
No, don't go in there. Oh, but now, there, and And we laugh about this, but this is truth.
Так. Джеррі, ми сміємося над цим. Але це істина.
Because the scripture says you resist him, he'll flee from you.
Бо Писання говорить, протистаньте йому, і він втече від вас.
Так.
And you resist him for a while, and God will exalt you and strengthen you and establish you.
Певний час ви чините йому опір, і Бог підніме вас, і зміцнить вас, і утвердить.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу!
Так.
And this is, this is where we need to be when we go before the Lord in prayer.
Ось якими ми повинні бути, коли ми приходимо до Господа в молитві. Ми не просимо милостині.
We're not begging.
Так.
Ми не просто
We're not just
Так.
сподіваємося, чи краще сказати, бажаємо.
hoping or wishing would be a better word. That's not what hope is.
Це не справжня надія.
We're just wishing something would happen.
Ми не просто бажаємо, аби щось сталося.
No.
Ні.
Ні-ні.
Ви можете наближатися з впевненістю.
Впевненістю, відвагою, силою.
Yes.
Так.
Впевненістю.
Це моє місце.
Так, хвала Богу.
Ну от знову, наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Ми з Джеррі повернемось за хвилину.
Now, before we leave the air today, let me remind you again of the call to prayer packet.
Перш ніж ми закінчимо сьогоднішню передачу, хочу нагадати вам про наші матеріали і партнерський пакет.
I'm telling you, um, this is a study work.
Цю книгу можна досліджувати. Читайте її.
Read through it, enjoy it, but then go back with your Bible and study it.
Насолоджуйтеся. Але читайте її разом з Біблією і досліджуйте її.
Work every scripture, work every paragraph until you get your mind renewed about your attitude of prayer, about, about what you sense in your own consciousness as you go before God, and this will help you change the things you need to change.
Розглядайте кожне місце Писання, поки ваш розум не оновиться в питанні вашого ставлення до молитви. Стосовно того, що ви відчуваєте в своїй свідомості, коли приходите до Бога. І це допоможе вам змінити те, що вам потрібно змінити.
Now, along with that, uh, this How to Get Your Prayers Answered ten-day Spiritual Action Plan.
Також нагадую вам про наш пакет зцілення. Це Божий план для вашого здоров'я. Такі книги допоможуть вам досліджувати закони і правила молитви.
So th- this is a study track on the laws and rules of prayer, and you put these things together.
Ви можете об'єднати їх разом з іншими матеріалами.
Oh, man. Jerry, I can see, because I remember back forty-four years ago when I first got a hold of this, I was hearing Brother Hagin teach on this, and, and, and I, I studied His, uh, he had a, <laughs> an old mimeograph outline
І, Джеррі, я пам'ятаю, як майже півстоліття тому я почав пізнавати ці принципи. Я чув, як про це навчає брат Хейген, і я досліджував конспекти його проповіді про молитву. проповіді, записаної на мімеографі.
Так.
on prayer, and I studied that thing and preached out of it.
Я досліджував її і сам проповідував про це.
Oh, yeah. I worked on
Я
Отак.
that for a year.
працював над цим протягом року, і так само раджу робити і вам.
Mm-hmm. And that's what you need to do with this. Work with it, study it, live in it for a year, eighteen months, however long it takes.
Досліджуйте Слово Боже, живіть у ньому рік, півтора року, скільки потрібно.
And you'll be studying other things as you do this.
Коли ви будете досліджувати ці питання, послухайте, кожна поразка, якої зазнав
But this, it, listen, every Christian failure is prayer,
Так.
християнин, це поразка в молитві.
because God set this thing up to win. Praise God. So you
Тому що Бог приготував все
Вірно.
do what you need to do to get a hold of it.
для перемоги, хвала Богу. Тож напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Now, go to K C N dot org to get more information. Don't miss tomorrow's broadcast.
Не пропустіть завтрашню передачу.
Amen.
Амінь.
And until then, this is Kenneth Jerry reminding you again that Jesus
До зустрічі! Це Кеннет і Джеррі нагадують вам знову, що
Ісус
is
Ісус є Господь.
є Господь.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there ten thousand years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Молитва, яка змінює обставини, не змінює Бога. Він не є проблемою. Він зробив усе для нас. Завжди пізнавайте, що говорить Його Слово. А тоді моліться відповіддю, а не проблемою.